Любий отче. Боже, як файно, мені ще так ніхто не казав. Любий отче, зараз дуже модно серед дівчат та жінок робити перманентні напилення брів. Чи є це гріхом? Адже це... Далі сі скінчило питання. А, ви встигли скопіювати, так? Молодці. Мої модератори шустріші, як ви, ті, що пишете. Ну, дивіться. Я взагалі люблю такі запитання. Я думаю, що це написала Руслана, яка не робить собі оті перманентні брови. Вона в когось то побачила. Знаєте що? Сьогодні зараз мода, тренди на оце, на тату, та? Дівчата, на руці, на плечах, на нозі. Ходять в ті міні-юбці, знаєш, файно, і ти і дивишся, що такі оці всякі дракони по ногах там. Ну таке. Така мода. Знаєте, ця мода перейде. І наступить час, коли буде дуже модно чисте тіло, де немає ні одної крапки. Не тільки татушки, а навіть от е, оці, як вони називають, ну, любі там прищики всякі. Будуть спеціально ходити, удаляти, щоб показати, що от ідеально чисте тіло. Буде такий час. Але він наступить після того, коли буде дуже багато зробитися з тілом. Пірсинг, тату і так далі, і так далі. І що відповісти вам на це, чи це і гріх, чи не гріх? Нема такої заповіді Божої не підмальовуйте брови. Знаєте? Чорні брови, карі очі. Українська народна пісня, скільки раз там е, оспівується, е, чорні очі підвела, там вугликами і бурачком все підмалювала і пішла на, на, на танці, на вечорниці чи ще кудись. Це традиція, нічого тут страшного нема. Туди бураками підмальовувалися, розумієте, очі там вугликами підмальовували брови. <clears throat> Сьогодні роблять тими пігментними всякими там фарбами, щоб воно не виводилося. Це справа людини. Я не думаю, що брови, чи очі, чи тату перед Господом Богом має якесь значення. Бог дивиться не на ваше вбрання, не на ваше тату. Бог дивиться на ваш стан душі. Церква раніше забороняла робити знаки на собі. Не просто так, що церкві не подобалося, а через те, що раніше тату робили рабам.
Не було модне просто покрасуватися, а значили раба. Знак тавро ставили. Хтось випалював, хтось тату робили. Ну, такі татуїровки, щоб знати було, чий то раб. Ну, та й ясно було, церква сказала, не робіть на собі ніяких знаків. Бо тому що ми не є рабами нікого, ми є рабами Божими. Але це були ті часи такі, ті часи проминули. Значить, і робите собі ті наколки, ще кажуть нас. Ну, наколки — це більш така культура зоновська, так? А тату — це таке художнє, там, дуже гарні, там, вони там щось там виробляють. Мені не подобається, я не люблю тату. Ні на хлопцях, ні на дівчатах.